Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами зробимо проєкт Scratch, який називається «Відбудовуємо Україну». Він виглядатиме ось так. У нас буде сцена у вигляді карти України, буде три спрайти, це кнопка «Відбудувати», яку ми намалюємо з вами. Буде рудий кіт, який є стандартним спрайтом, і буде ще монета. Монета для візуалізації. Суть проєкту така. Після натискання зеленого прапорця наші спрайти будуть розташовуватися ось у цих місцях, де вони зараз ви бачите на екрані. Потім ми змінимо розташування нашого кота на карті. Наприклад, те місто, яке ми хочемо відбудувати, хай буде Київ. Далі натискаємо кнопочку «Відбудувати». У нас з'являється запитання, ви даєте на нього відповідь. Якщо відповідь правильна, то у нас на місці рудого кота появляється місто і кількість балів збільшується на одиницю. Ви можете змінювати його розташування на карті, просто перетягуючи його з допомогою миші. Натискаємо «Відбудувати», даємо правильну відповідь. І на місці рудого кота з'являється місто. Ось так. Тож, давайте розпочинаємо. З самого початку ми з вами додамо необхідні нам спрайти для нашого проєкту. Для того ми нашого кота зменшимо розмір його до 30. Ось такого розміру він у нас буде. Далі додамо два спрайти, це місто і монет. Ми вибираємо сюди і вибираємо кнопочку «Вивантажити спрайт». Натискаємо і шукаємо, де знаходиться наш спрайт. У вас він буде в іншому місці, в мене буде тут. Ось вибираю монета і вибираю City. Натискаю Open. Так, імпортувалися. Місто ми зменшимо до розміру 15, а монету зменшимо до розміру 10. Ось так. Ну, монету ми розташуємо десь тут. Рудий кіт там нема значення де, ну і місто нема значення де. Тепер ми додамо ще сцену. Вибираємо теж вивантажити тло. Беремо Map, натискаємо відкрити. У вас чуть-чуть може бути інакше, але у мене так. Так, є в нас сцена, і в нас тепер залишилося додати кнопку «Відбудувати». Для цього вибираємо «Обрати спрайт», «Намалювати» і малюємо. Так, розташуємо нашу кнопочку ось тут, щоб була вона по центру. Тепер ми можемо її перемістити ось сюди. І все, наша кнопочка готова. Давайте тепер ще поназиваємо наші спрайти. Так, спрайт рудий кіт ми напишемо просто кіт. Монета так і залишається. City ми напишемо місто. Ну, а спрайт 2 ми напишемо кнопка. Ну, ось так. В процесі виконання проєкту нам буде потрібно створити три змінні. От, натискаємо кнопочку змінні. Першу змінну ми просто перейменуємо її, права кнопка миші перейменувати і назвемо монети. Так, ми зробимо її видимою. У нас вона треба буде. Наступну змінну ми створимо, назвемо її А.
Так, вона буде в нас невидима. І знову нажмемо Створити змінну і напишемо B латинське. Вона теж буде в нас невидима. Нам потрібно А розташувати ось тут. Тепер виберемо, щоб вона було писалося без напису монети, тільки дані. Ось так. І розташуємо десь її приблизно ось тут. Тож давайте зараз спочатку ми запрограмуємо початкове розташування наших спрайтів. Виберемо для початку рудого кота, натискаємо на кіт, переходимо в події. Коли натиснуто зелений прапорець, далі надамо значення нашої монети значення 0, тобто щоб після старту значення монети надавалося 0. Вибираємо тут надати монети значення 0. Далі перемістимо нашого рудого кота в Київську область. Для цього вибираємо перемістити і в координати. Ви можете просто його перетягнути, а можете вручну написати. Я, наприклад, напишу мінус 23 і 100. І візьмемо так, щоб нам рудого кота можна було перетягувати. Вибираємо з вами датчики і перетягувати дозволено. Давайте перевіримо. Так, ось наш кіт розташувався. Наступним з вами виберемо монети. Тут значно простіше. Вибираємо теж події, коли натиснуто зелений прапорець, і вибираємо рух, перемістити в координати 223 у мене і 165. Ви можете спочатку їх перетягнути монету, а тоді вже автоматично у вас вибереться певні координати. Далі програмуємо місто. Для цього вибираємо теж події, коли натиснуто зелений прапорець. Вибираємо ось цей, нам треба буде додати розширення. Вибираємо це розширення олівець. І вибираємо очистити все і виберемо кнопочку сховати. Ну, очистити все ми вибираємо для того, щоб все, що ми попередньо розмістили, всі ці міста, щоб вони зникали. І нам потрібно сховати нашого спрайта, щоб на початковій сцені, коли ми натискаємо зелений прапорець, його не було. Для цього вибираємо вигляд і вибираємо сховати. Ось так. І в нас залишилося ще запрограмувати кнопку. Вибираємо кнопка, теж вибираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Далі теж вибираємо рух, перемістити. Можна залишити так, як є, а можна якісь свої координати написати. Наприклад, мінус 155 я напишу і мінус 141. І вибираємо цю кнопочку показати, щоб вона показувалася. Так, і натискаємо. Ось так. У нас розташувалися всі спрайти, ті, що треба, вони показані, ті, що треба, щоб були сховані, вони сховані. Отже, ми з вами запрограмували розташування наших спрайтів. Отже, якщо у вас усе правильно зроблено, то у вас має бути ось таке розташування усіх спрайтів на нашій сцені. Тепер давайте запрограмуємо нашу кнопку, так як в неї код буде самий менший. Для цього вибираємо події, далі вибираємо, коли спрайт натиснуто, і виберемо з вами ще ось таке оповістити, тому що наші спрайти між собою будуть обмінюватися повідомленнями. І виберемо сюди і натискаємо нове повідомлення і запишемо таке повідомлення «Задати завдання». І натискаємо кнопочку «Гаразд».
Далі переходимо до рудого кота. Трошки зменшу сцену, щоб вона менш була. У рудого кота буде найбільший код. Він буде фактично задавати запитання, перевіряти, і на основі вашої відповіді буде або розташовувати місто, або не розташовувати відбудоване місто. Тут вибираємо події, вибираємо, коли я отримую повідомлення задати завдання. Далі вибираємо змінні. Нам ці змінні будуть необхідні для того, щоб надавати значення. Вибираємо надати значення монета, вибираємо А, і тут буде у нас випадкове число. Вибираємо оператори, випадкове число від 2 до 9. Пам'ятаємо, у нас буде задаватися табличка множення від 2 до 9 і буде перевірятися. Так, значить, тому вибираємо перше число, це буде випадково від 2 до 9. Аналогічним чином і друге. Ну, тут ми трошки схитримо, візьмемо праву кнопку миші, дублювати, і у нас вже буде готове. Тільки виберемо ось тут B. І тепер наш кіт має задати запитання. Вибираємо датчики, вибираємо ось цю кнопочку «Задати». І ось тут вже треба буде зробити нам. Так, вибираємо, щоб він говорив, тому вибираємо команду «З'єднати». І тут запишемо, скільки буде. Далі знову вибираємо блок «З'єднати». Ось сюди розташовуємо. І нам треба буде ще один блок додати «З'єднати». Ось три блока. Три блока «З'єднати» буде у нас. Так, трошки завелике, не поміщається, ми чуть-чуть зменшимо з вами. Так, і ось тут, де з'єднати, ми виберемо нашу змінну А. Тобто у нас вже вона є якесь число. Можна навіть подивитися, от 7, наприклад. Тут 0 зараз. Можемо команду виконати, бачите, вже працює трошки. Ось сюди з'єднати ми виберемо сюди B, а сюди поставимо знак множення, зірочку або хрестик, вже як вам зручно. І у нас вже рудий кіт буде запитувати, можна навіть подивитися, натискаємо кнопочку «Відбудувати», і у нас вже рудий кіт питає, скільки буде 9 помножити на 4. Тобто вже цей момент працює, але ще ми не запрограмували до кінця. Треба ще зробити перевірку. Так, тепер ми переходимо далі, вибираємо керування і вибираємо наше розгалуження. Ось це буде повне розгалуження, якщо то інакше. І тепер будемо перевіряти. Беремо оператор, рівність. І ось тут далі вибираємо нашу відповідь, ту, яку надав користувач або наш гравець. І нам треба перевірити, чи правильно. Для того ми беремо ще один оператор, оцей оператор множення. І перевіряємо ось це множення. Множимо А на Б. Так, ми перевірили. І тепер вказати треба дії, що буде відбуватися. Тобто, якщо у нас правильно буде відповідь, то ми змінимо значення монет, тобто додамо нашому користувачу 1 бал і оповістимо наш спрайт місто. От виберемо події оповістити. Оповістимо наш спрайт місто новим повідомленням, яке буде звучати так: відбудовуємо місто. Гаразд. Так, і якщо наш гравець відповів неправильно, то ми маємо змінити значення нашої монети на мінус одиницю, тобто, щоб зменшився на 1 бал. Тепер наступним нашим спрайтом, який нам треба буде запрограмувати, буде місто. Вибираємо місто. У нас є вже чуть-чуть коду. І тепер робимо далі. Тепер наш спрайт місто має отримати від рудого кота повідомлення. Теж вибираємо, коли я отримую повідомлення, відбудовуємо місто. Нам потрібно, щоб наш спрайт місто перейшов туди, де знаходиться наш кіт, тобто туди, куди ми його перетягнули. Для цього вибираємо перейти до і позиції кіт. І вибираємо олівець зробити копію нашого міста, тобто штамп. А тепер можемо з вами попробувати перевірити, що в нас вийшло. Значить, запустимо наш проект на виконання. Нажимаємо першу кнопочку сюди, щоб наші спрайти розташувалися по своїх місцях. Далі натискаємо кнопочку «Відбудувати». Натиснули. Наш кіт питає, скільки буде 9 на 5. Так, ми знаємо, що це буде 45. Перевіряємо. Ага, значить, правильно, наш кіт відбудував. Давайте відбудуємо Херсон. Херсон. Нажимаємо кнопочку «Відбудувати». 3 на 9 буде в нас скільки? 27. Перевіряємо. Правильно, у нас бали збільшились на 2. Ось таким чином ми відбудовуємо нашу Україну у цьому проєкті Scratch. Друзі, я вам всім дякую за увагу, за те, що ви подивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячний за вашу підписку, за вподобайку і за поширення цього відео. До зустрічі в нових відео.